Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас нову добірку серіалів, які точно не залишать вас байдужими. Тут є все: детективи, трилери, драми, зіркові актори і неочікувані сюжети. Від Шерлока з донькою до Патріка Мелроуза. Кожен знайде щось для себе. Заварюй чай, сідай зручніше, буде цікаво. І щоб зробити цей огляд ще крутішим, я запускаю розіграш підписки на MEGOGO. Ідеальний спосіб насолодитися улюбленими серіалами в будь-який час. Хочеш виграти? Все просто. Підпишись на канал, постав лайк цьому відео і в коментарях напиши, який фільм чи серіал тебе зачепив найбільше. Як тільки відео набере п'ятсот лайків, я оголошу переможця за допомогою рандомайзера. Погнали! Шерлок та дочка. Шерлок та дочка – це не просто ще одна історія про відомого детектива. Це похмурий атмосферний детектив, де старий Холмс стикається не лише з новим злочином, а й з тінями минулого. Його помічник Ватсон зникає, місіс Гадсон зникає. І ось на порозі з'являється юна американка, яка називає себе його донькою. Вона шукає правду про смерть матері, а він – ключ до серії викрадень. Усе це на фоні Лондона, затягнутого туманом, та повернення Моріарті в гру. Сюжет інтригує з перших хвилин і тримає в напрузі до фіналу. Якщо ви фанат детективів із розумним підтекстом і крутою атмосферою, Шерлок та дочка вартий вашого часу. Собачий пагорб. Собачий пагорб – це психологічна драма з нуарним присмаком і щільною атмосферою польської провінції, де минуле ніколи не зникає. Миколай – письменник, що повертається в місто, де двадцять років тому сталася трагедія, яка і зробила його знаменитим. Але тепер погрози, шантаж і та сама правда, якої він уникав усе життя, знову стукає у двері. Його дружина – журналістка, яка занурюється в розслідування місцевої корупції, і дуже швидко історія втрачає межі між особистим і суспільним. А батько Миколая – лідер громади, який бореться проти нової хвилі змін у місті, що більше схожа на зачистку минулого. Це історія про провину, пам'ять і страх, і вона тримає до самого фіналу. Лише один погляд. Серіал розповідає про молоду жінку Грету, яка побудувала мирне життя з чоловіком Яцеком та їхніми двома дітьми. Вона проводить свої дні, балансуючи між радощами та труднощами материнства і своєю пристрастю до мистецтва, але під цим, здавалося б, нормальним існуванням приховане щось глибоко тривожне. Протягом багатьох років Грету переслідує повторюваний кошмар, жахливе видіння, яке вона не може повністю зрозуміти, але відчуває, що воно пов'язане з травмуючою подією з її минулого. Фрагменти вогню, диму та криків відлунюють у її підсвідомості, але щоразу, коли вона прокидається, спогади залишаються поза досяжністю, залишаючи її з непохитним відчуттям тривоги.
Усі копи-виродки. Це вибуховий коктейль з соціального трилера, поліцейської драми і психологічного конфлікту. Мобільний підрозділ із Риму залишається без командира, в строю тільки найжорстокіші – Мазінга, Марта та Сальваторе. Вони звикли діяти як зграя без правил, без компромісів, але до них приходить новий лідер – Мікеле, син реформатора, який вірить у закон, а не в кулаки. І тут починається справжня війна, не тільки на вулицях, а й всередині команди. Це історія про систему, що розвалюється, і людей, які мусять вирішити, хто вони – захисники, жертви чи виродки. Щаслива долина. Кетрін Кейвуд – сержант поліції у провінційному містечку, жінка з важким минулим і непохитним характером. Вона живе справами, в яких немає місця для помилок, але все перевертається, коли до дільниці заходить дивакуватий чоловік Кевін і повідомляє про викрадення, яке сам і організував. Викрадення дитини задля викупу, мафіозні зв'язки, глухий кут морального вибору, і все це вибухає у провінційній тиші. Тут не буде супергероїв, лише реальні люди з болем, страхами і жахливими рішеннями. Це серіал, який затягує не з першої серії, а з першої хвилини. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Нокаут. Історія розповідає про колишнього бійця змішаних єдиноборств, який намагається спокутувати свою провину за трагічний інцидент у минулому. Під час бою він випадково вбив суперника. Коли син загиблого зникає, герой вирушає на його пошуки, що приводить до протистояння з жорстокою кримінальною бандою в Марселі. Це подорож не лише фізична, а й емоційна, адже герой мусить зіткнутися з власними демонами та знайти шлях до прощення. У головній ролі знявся відомий боєць ем ем а Сіріл Ган, для якого це дебют у художньому кіно. Парфум. Шестеро друзів об'єднуються заради однієї спільної справи. Колись цих персонажів об'єднувало те, що вони навчалися в місцевій школі-інтернаті, хоча дана особливість не є сполучною ланкою їхньої дружби. А ось гостре відчуття різних ароматів, які витають в повітрі, вони розпізнають з особливою точністю. Для них важлива найдрібніша деталь, яка може справити істотний вплив на запах в цілому. Тепер вони просто загорілися ідеєю створити свій власний вид парфуму, запах якого міг би будувати любовні взаємини між протилежними статями. Тільки для того, щоб здійснити задумане, вкрай необхідні досить рідкісні ферменти, які можна отримати, лише позбавивши людину життя. Герої приймають рішення заради своєї мети піти на крайні заходи, але незабаром ними всерйоз зацікавлюється поліція.
Врятувати Грейс. Грейс – колишня слідча, яка розчарувалася в житті, у людях, у собі. Цинізм, алкоголь, короткі зв'язки – усе це давно стало її буденністю, але все змінюється однієї ночі. У стані алкогольного сп'яніння вона збиває людину, і тут містика, перед нею з'являється справжній ангел. Він дає їй останній шанс. Шанс змінити своє життя, врятувати інших і, можливо, себе. Це драма, яка поєднує кримінальний жанр, містичні елементи і глибоке особисте переродження. І головне, змушує задуматись, а якби другий шанс дали тобі, якби ти його використав. тисяча дев'ятсот вісімдесят три. тисяча дев'ятсот вісімдесят три – це не просто серіал, це альтернативна історія, яка ставить питання, що якби. Уявіть, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Польщі стається жахливий теракт, який зупиняє демократичний розвиток і затягує країну в соціалістичну темряву. Події розгортаються у дві тисячі третьому, двадцять років по тому. Молодий студент і поліцейський випадково розкривають масштабну змову, яка стоїть за кривавими репресіями та залізною завісою. Їхня правда може перевернути увесь лад, але влада не допустить цього. Починається справжня гонитва. Сюжет повний напруги, інтриг і моральних виборів, а сама стрічка – гіркий урок про ціну свободи і небезпеку мовчання. Патрік Мелроуз. Патрік Мелроуз – це не просто драма, це глибоке занурення у душевні травми людини з аристократичним минулим. Патрік здається холодним і стриманим, але за цією маскою розбита, вразлива душа, що бореться зі своєю темною стороною – алкоголізмом. Його життя – це постійна боротьба не з грошима чи статусом, а з минулим, з дитинством, де батько завдавав болю і зневаги. Коли Патрік виріс, він намагається змінити своє життя, але кожен крок часто веде до саморуйнування. Цей серіал про біль, про надію і про те, як важко втекти від себе самого. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.